Прийшла до нас новина.
Прийшла до нас новина, породила мати сина, породила мати сина.
Сина єдиного.
Сина єдиного Бога, правдивого Бога, правдивого.
Прошу, прошу, прошу. О!
Добрий вечір, пане господарю, подивися до свого товару. Там телички потелилися, бичечки народили. Тебе жінка чорноброва, як чашечка й у медочку, як барвінок й у садочку, там барвінок розстелився, Ісус Христос народився. Цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші, пиріг. Добрий вечір!
Добрий вечір.
Христос народився!
І чого ви прийшли? Кажіть.
А ми до вас з колядою, зі звіздою, з новиною.
З якою?
Що Христос народився.
А!
Чи дозволите заколядувати, як соловейка защебетати? Чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, чи сивій голубочці?
Просимо, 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 дуже раді.
Та й Син Божий народив, він на весь світ небо й землю просвітив. Він на весь світ небо й землю просвітив.
Він родився
від Пречистої Діви, та й скупався на Йордані на річці, та й скупався на Йордані на річці.
На тій річці тиха,
Вода стояла, там пречиста свого сина копала, там пречиста свого сина копала.
Сидить дід на стільці, взуває пальці, здоров дід, і зносить, нам дай ковбаси, не винеси ковбасу, я хату розтрясу. Але нашу кришку я з'їм у затишку.
Колядин, колядин, а я в батька один. Мене батько послав, щоб я рибки купив. А я рибки купив, по дорозі загубив. А я йду плачу, стежечки не бачу, очі протираю, з праздничком вітаю!
Я маленький хлопчик,
Мішком похожаю, колядки збираю. Колядин, колядин, а я тьотю один. Винеси мені пиріжок та й поклади у мішок. З руками, з ногами, що
Бігав за нами!
Прийшла коляда колядучі, а за нею дівчата щедручі. В цьому домі ковбасу печуть і нам кусочок дадуть, хоч по маленькому кусочку, щоб любили хлопці вашу дочку.
Коляда, коляда, на полицю погляда, там ковбаси лежать, у торбинку біжать. Дай, бабо, ковбасу, літом коней попасу. Як не даси ковбаси, хоч сама паси.
А в пана господаря гарна жона, по двору ходить, як місяць ходить. В хату війшла, як зоря зійшла. Не садіть, дядьку, жінки коло віконця. Коло віконця, коло дірочки, бо вкрадуть дядину замість дівочки.
Що у пана господаря умная жона,
Бог йому дав, Бог йому послав, умна жона до його двора.
На подвір'я війшла, як зоря зійшла,
Бог йому дав, Бог йому послав, умна жона до його двора.
А в хату війшла, все панове встало,
Бог йому дав, Бог йому послав, умна жона до його двора.
Все панове встало, її привітало,
Бог йому дав, Бог йому послав, умна жона до його двора.
А перший пан каже, то є царівна,
Бог йому дав, Бог йому послав, умна жона до його двора.
А другий пан каже,
То королівна, Бог йому дав, Бог Йому послав умно жону до його двора.
А третій пан каже,
То не царівна, не королівна, то є жона пана господаря, Бог йому дав, Бог йому послав умно жону до його двора.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю і грудь при грудях, щоб хвилі смутку, чорні зневіри шукали сонця крізь хмари сірі, а навіть в бурі, як громи грають, не потрапляли в кіхті відчаю. Сійся, родися скрізь по Вкраїні, наука ясна, чисте проміння, щоб не чорніли пітьми безкраї, де ворог зради сіть розпинає, щоб в світлі сонця люд оновився. А ми всі кажемо:
Христос родився! Христос родився! Христос родився!
Славімо Його, славімо Його!
А ви, діти, ходіть сюди, щоб так ягнятка стрибали, як ця пшениця скаче від землі до стогу. Щоб так телятка рикали, як це зерно скаче від землі до стелі. Щоб так гарно бджоли роїлися.
Ану побігайте, щоб бджоли роїлися.
А тепер сідайте та квокчіть, щоб добре кури сідали.
Ой, там за ліском широке поле, святий вечор, ой, там Василько новинку йоре, святий вечор прийшов до його, батенько його, святий вечор, ой, Оресенько, тю новинку, святий вечор, дай посіємо два лани жита, святий вечор, два лани жита, треті пшениці, святий вечор, треті пшениці на паляниці, святий вечор, четвертий гречки на пирожечки, святий вечор, п'ятий ячменю, точе грому, святий вечор, а шостий оса, коляда хороша, святий вечор, а сьомий проса, дай колядка вся, святий вечор, добрий вечір!
Добрий вечір, дякую.
Господарі, господине, діждали цих свят, святкуйте здорові. Скільки у хлібі кришечок, скільки на небі зірочок, стільки хай Господь Бог дасть вам щастя, здоров'я, овечок, хліба пашного, діточок много. А ви, коляднички, знімайте шапочки і кажіть:
Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
Ой, дякуємо. А ми просимо нашої попробувати куті.
А в полі, полі сам Бог ходив, мати Божа, Єси носила, Бога просила, щоб в полі зерно, а в домі добро.
Дякую.
Ходить Ілля на Василя, носить полу житяною. І туди махнув, і сюди махнув. Роди, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, будьте здорові з праздничком! Різдвом Христовим!
Отже ж, ви поширюєте добру ідею і про Ісуса Христа, і про нашу рідну Україну, і про наші національні звичаї та традиції. Щиро дякуємо вам. Не забувайте, на наступний рік приходьте, ми завжди будемо раді і вам.
За ним ходила Діва Марія, Діва Марія Бога просила, породи, Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю, сію, вію, посіваю, з новим роком поздоровляю, многая літа, многая літа, многая літа.